Привіт усім невгамовним дослідникам!
Друзі, пам'ятаєте, в одній з попередніх програм ми вчилися робити яскравий акваріум.
От ми подумали і вирішили, що вам буде цікаво дізнатися, що таке справжній акваріум і як доглядати за його маленькими мешканцями.
А оскільки цьому давно навчають в гуртку юних акваріумістів обласної станції «Юні натуралісти», то ми звернулися саме до його вихованців.
Акваріум служить для естетичного задоволення людини, прикрашає інтер'єр житла, дає можливість вивчити біологію та риб. Щоб акваріум був чистим та красивим, а рибки живі та здорові, потрібно доглядати за ним. Це не складно.
І найперше це стосується вчасного годування рибок один або два рази на день. При цьому запам'ятайте золоте правило акваріумістів. Краще рибу не догодувати, аніж перегодувати.
Це печінковий корм для великих риб. А це сушена дафнія для маленьких риб. Температура води у більшості акваріумних риб становить 22-25 градусів. Ось градусник, який показує температуру води. А ось автоматичний нагрівник, який нагріває воду.
По-друге, акваріум, як і будь-яке житло, потрібно прибирати.
Почнемо зі скла. При сильному освітленні на склі починаються синьо-зелені водорості, які отрують воду і погіршують видимість. Самим простішим способом прибрати нальот є шкребок. У нас є магнітний шкребок, який розділений на дві половини. Одну половину кидаємо у воду, але так, щоб не пошкодити рослину, і легенько починаємо. І так само можна зробити за задньою стінкою акваріуму. Також ще можна з пластмасовою карткою.
Ми очистили скло. А що робити з каміннями та рослинами акваріума? Нам допомогу прийдуть риби, які харчуються цими рослинами. Одні з них це анциструси, живородні молінезії, чорна рибка та гупі.
Після очищення скла буде очищення фільтра. У нас встановлений механічний фільтр, який має фільтруючий матеріал, водостійкий поролон. Акуратно вимикаємо фільтр, виймаємо поролон та акуратно і швидко переложимо у відро з водою та промиваємо до тих пір, поки поролон не стане чистим. Це потрібно робити один-два рази на тиждень. Це залежить від того, скільки риб в акваріумі та кількість води в акваріумі. А ще дуже корисно один раз в 2 місяці повністю розбирати механічний фільтр та очищати його від бруду та слизи. Це можна робити звичайною зубною щіткою.
А оскільки рибка гарно себе почуває тільки у чистій водичці, не лінуйтесь її міняти теж.
Раз в тиждень потрібно міняти 1/5 води з акваріуму і доливати свіжу.
Потрібно взяти шланг діаметром 1-2 см, один кінець опустити в воду, а другий в рот, всмоктувати воду та опустити шланг у відро. Відро повинно стояти нижче рівня води в акваріумі. На кінець шланга ми поставили воронку. Вона краще збирає весь бруд та не дозволяє потрапити камінню і піску в шланг.
Також неодмінно доглядайте і за акваріумними рослинами.
Вони прикрашають акваріум і застосовують біологічну очистку води. А ще на листки цих рослин відкладають ікринки риби. І вони є схованкою для мальків. Рослини висаджуємо вздовж задньої стінки акваріума і по бокових, а середину залишаємо для вільного плавання риб. Ми для них вмикаємо верхнє штучне освітлення для хорошого росту і розвитку рослин.
При такому піклуванні, впевнені гуртківці, природний світ акваріуму тішитиме вам око не один рік.
Рибкам добре, їм ні дощ не страшний, ні блискавка.
А чому це ти про блискавки згадала?
Як це чому? Зовсім скоро ж почнуться весняні зливи, а разом з ними блискавки. А я їх так боюся.
Знайшла чого боятися. Це ж навпаки гарно, але спостерігати за ними все ж таки потрібно з будинку.
Звичайно, але ти знав, що удар блискавки перетворює пісок на скло? І що ще її температура перевищує 30 тисяч градусів за Цельсієм.
Скільки ти всього знаєш?
Коли в грозу так блищить.
Це коли грім робиться, то блискавка блищить, і ми його не блискавку не чуємо.
Заряд енергії з неба так блискавкає.
Коли сильний грім і дощ, то він виявляє блискавку.
Крапельки водички, які опадають на листочки, залишаються там такі крапельки водички від дощику.
Це крапельки, які залишаються на листках після туману.
Це краплі, те, що залишаються від туману, коли він стоїть, а потім його немає.
Це туман, і після туману залишаються на траві такі прісні крапельки води.
Ну, щоб дізнатися, про якусь планету. Щоб дослідити космос.
Вони літають в космос, щоб дослідити, чи там є жива істота. Тому що вони хочуть дізнатися про місяць, там, про зірки, чи вони близько біля землі.
Щоб дізнатися в космосі, яка погода може бути.
І в космосі немає кисню.
Щоб дізнатися про місяць і чи існують інопланетяни.
Щоб дослідити планети і виявити життя.
Це люди, які захищали в давнину Україну.
Козаки – це які захищали Україну від татар.
Це українські вояки, які захищали Україну від злих татарів. Козаки – це люди, які озброєні і вдіті в шапку таку червону. І вони захищали від татар нас, <clears throat> Україну.
З нетерпінням чекаю великодніх приготувань, а особливо фарбування та оздоблення яєць. Шкода, що ця краса так швидко з'їдається і б'ється.
Тоді давай зробимо сувенір яйце, який прикрасить святковий стіл.
Доброго дня! Сьогодні, напередодні великого свята Великодень, ми будемо робити декоративну крашанку. Для цього нам потрібно звичайне дерев'яне яйце, пофарбоване акриловою фарбою. Заздалегідь ми ці яйця дерев'яні пофарбували, тому що воно висихає приблизно 10-15 хвилин. До акрилової фарби додається різний колір, тому вони в нас виходять або біленькі, або рожеві, або червоні. Окрім затонованого яйця, нам потрібен різнокольоровий бісер, паєтки, стрічки, ножиці, клей і великодні візерунки. Отож, коли яйце у нас підсохло, ми беремо клей ПВА, проводимо горизонтальну лінію. Так. Добре намастили клеєм ПВА, рівненько. І приклеїмо стрічечку. Горизонтально приклеїли стрічечку. У нас залишилась зайва стрічечка, тому ми беремо ножниці і відрізаємо зайву стрічечку. Наступний крок. Беремо клей ПВА, вертикально проводимо лінію. Намазуємо клей вертикально і аналогічно приклеюємо стрічечку вертикально. Притримуючи зверху пальчиком, притискаємо, воно легко клеїться. Зайва стрічечка відрізається ножицями, витирається зайвий клей спонжиком. Наше яйце, дітки, поділено на 4 частинки. Тепер ми беремо візерунок, він легенько віддирається, великодний візеруночок, віддерли його. Вже він заздалегідь має клей, і ми до однієї з половинок приклеїли великодний візерунок. Він легко приклеїться і так само спонжиком притиснули його.
Наступним кроком буде прикрашати яйце бісером. Для цього нам потрібно взяти пензлик, клеєм ПВА намастити візеруночок, який ви хочете собі зробити. От в даній цій частинці. Взяли, я, наприклад, хочу зробити квіточку. Ставлю крапочки пензликом у вигляді квіточки. Посерединці я приклею паєтку. Так, і оздоблюю бісером у вигляді квіточки. Лежать у нас спеціальні дерев'яні зубочистки. Бісер маленький, тому зручно такою зубочисткою його направляти так, як воно має в нас лежати. Ось так. Надто мало клею, тому ми додаємо і викладаємо бісер знову, поправляючи зубочисткою. Квіточка. Тепер, діти, підключайте свою фантазію. Це не обов'язково потрібно таку квіточку робити, як в мене. У вас повинна бути індивідуальна. Так, ще, діти, в нас залишилось дві незаповнені частинки. Одна і друга. В одній частинці я собі нафантазувала і зроблю листочок. Намащу клеєм ПВА у вигляді листочка продовгуватого. І викладу бісером. Ось такий, діти, в мене вийшов листочок. Він декоративний, голубенького кольору, але дуже гарний. І ще в нас залишилась одна частинка. Ще одну незаповнену частинку я зроблю зірочку. Взяли клей ПВА, намалювали зірочку пензликом і викладаємо паєтками. Моє яйце вже готове. Я надію, що у вас вийде більш оригінальніше і гарніше навіть, ніж моє. Спробуйте і ви.
Сподіваюся, нашим глядачам сподобалось все, що ми для них приготували.
Бо саме час вимикати телевізор та мерщій на вулицю.
Сонячного вам настрою!
Та веселого дозвілля!
До нової зустрічі на телеканалі РТБ!
І зустрічі на телеканалі РТБ.